Ракетні обстріли руйнують критичну інфраструктуру України, зокрема енергетичну. І це напряму впливає на роботу зв'язку, тому що всі базові станції підключені до енергомереж. Коли там зникає живлення, вони працюють від акумуляторів. Їх вистачає лише на кілька годин, а далі ми використовуємо дизель-генератори.
Основну мережу ми здатні забезпечити живленням, але, безумовно, забезпечити живленням 13 400 об'єктів по всій Україні – це неможливо.
У нас багато звернень від абонентів та бізнес-компаній. Усім потрібен зв'язок. І ми це розуміємо. Дуже розуміємо, як важливо бути на зв'язку бізнесу, щоб він міг працювати, підтримувати економіку України та наближати нашу перемогу.
Але зараз неможливо забезпечити роботу телеком-мережі лише власним ресурсом. Тому ми шукаємо нові варіанти. Наприклад, починаємо співпрацювати з іншими компаніями, у яких є свої генератори, свої ресурси. Домовляємося з ними, щоб підключати до них обладнання Київстар.
Наприклад, поліклініка. В неї є свій генератор і є зайві потужності. Ми готові сплачувати за використання цієї згенерованої енергії цією поліклінікою в рамках контракту, і це працює.
Ми закликаємо бізнес єднатися, щоб спільно, швидко відновлювати роботу послуг зв'язку. Це важливо для всієї країни. Якщо у вашого бізнесу є генератор, пишіть нам. Разом ми подолаємо будь-які складнощі, які створює нам ворог.
Це один з підходів, який ми можемо використовувати для того, щоб люди залишалися на зв'язку якнаймога довший час. І це, мабуть, найбільш перспективний напрямок на сьогоднішній день.